Мої мрії, якби так сказати, були нарушені їм на самою війною. Я пішов на фронт добровольно. Я знав, що 47-ма буде йти в штурм. І більше було бажання типу, піти і поучаствувати в цій всій історії, стати командиром Бредлі і відправляти машину. В 22.15 поступила команда на виїзд. Уже на відходній точці ми були десь о першій годині. Близько 12-ї ми. Вже були на точці і до першої години ми вже почали штурмові дії. Десь о 4.30 моя машина виїхала в бій. Тут ми мали доїжджати до точки, висаджувати десант. Я, виходить, не доїхав до точки, десь метрів, мабуть, 150. І в мене було попадання ПТУРа 120-ї. У мене плюс зірвалися мої бокові ПТУРи, вирвало броню, корпус лопнув, і тріщина пішла аж в сторону водія. А в той момент, коли прийшов сам взрив, я віддав наказ екіпажу відкрити рамку, щоб висадити десант, тому що я чув міг, що ззаду в мене був прильот по десанту і взрив. Я дуже переживав за людей, які там були. У нас один був 300-й трьохсотий у одного був перелом. Ми почали визивати евакуацію. Приїхав ротний, і ми загрузилися всі в машину, і нас вивезли вже туди, на стаб-пункт. Де нас їх приймали, обдивлялися вже. І в мене четверо з контузіями разом зі мною. І пару, люд... пару людей відказалися від госпіталізації, такі, бо в них не було нормальне самопочуття. Наступному пункті мене перевірили, визначили, що в мене черепно-мозгова травма, а, -а закритого типу там, і прочі. Мене потім забрали в Запоріжжя, там вже мене оприділи вже в палату. Я вже був в палаті. У нас вийшла така ситуація, що в машину було дуже багато прильотів і вона дуже різко заглохла. Я думав, що їй все, і ми всі почали А Наступний вечір я просто розумію, що я не знаю, в мене чусь, якась чуйка така, що вона робоча, що з нею все гуд. Плюс я позив до Мехода, питаю, типа, чи може воно таке бути, він каже, що ну, в принципі, вона ще може працювати. Типи, якщо там нічого з неї не повитікало, там, нічого не пробити, то є шанс. І я розумію, що типа, вона мені врятувала життя і мені пацанам, треба щось було робити. І десь о 6 годині до мене приїхав зводний, я до нього кажу, типу, коротше, в мене в тебе є дуже така інтересна якби, авантюра. Якщо ти скажеш точно ні, мої ну, треба по-любому ділити. Я пам'ятаю, пишу мамі типу, мамуль, я завжди пишу, коли кудись йду, типу, кажу, молись. І вона вже розуміє, коротше, що я вже повним ходом, що я щось собі придумав, в голову свою дурну, і щось буду робити таке, що їй потім не сподобається. І тоді, коли я писав мамі типу, молись, вона не читала. І я вже почав задумуватись, чи правильно я щось роблю, чи ні. Але в мене був якийсь такий спокій, на то, що типу, все пройде нормально. Мене згодний забрав, поїхали ми на КСП наше. Там е я договорив, Він договорився вже з Валєрчиком, який мене завезе туди на точку. Я йому сказав, на яку точку мене завезти, але я він пішком. Я думаю, якщо вже вирішити йти, я вже ну, типу, взявся, то я типу, буду до кінця вже це робити, вже там. що буде тоді. Дуже великий був ризик, типу, що мене хлопнуть одразу, якщо я буду на ній їхати. Плюс у них там птички літають. Я, виходить, вибігаю до машини, подивився на її стан, подивився під карти, чи нема замінування, подивився на міхода, чи нема замінування. тому що до цього була інформація, що вони там лазили. Я перевірив машину, заліз в неї. Я... У мене зразу була вибита коробка передач, вона була зі загнута трохи. Я її там трохи вибивав автоматом, вона стала на місце, але ну, її просто трохи загнули. Я її вибив і потім почав її заводити, і вона в мене завелася. Почав зразу виїжджати віти на повних парах. І вже почав виїжджати, і тоді вже почав виходити на зв'язок зі зводним і вже тоді узнав, хоце ротне. Знову узнали типу, останні, що я типу, забрав машину з колібою. В мене була інформація, що в мене є определенний проміжуток приміні, тому що має бути заход груп. І я просто, якщо буду виїжджати по цій трасі, я буду всім мішати, і плюс я би там лишився набагато довше. А у мене не було того часу, він треба повернутися до лікарні, бо на мене там дуже сварились. Сказали, що в мене час є до 10-ї години, але я трошки не встиг. 6.25. Я подумав, 6.40 лейко. Повернувся десь о третій ночі. Я її забрав в 21.20 машина вже була, вже виїжджала з поля бою. Бабуля, я забрав її! Я забрав! Я більше переживав за те, що прочитали смс чи ні, <гум> якщо чесно. Приїхав ротний з... з офіцерами нашими. І ми вже почали перегружати, тобто ми думали їх залишити вже там, тому що в мене були не і аптури. Типу, була можливість того, що вони могли тренувати в момент мого руху. Але ми вирішили все-таки її перегнати, і ми її перегнали вже туди набагато далі. Тобто я сів далі за руль і вкусив. Нам треба більше такої техніки. Я був, по-перше, дуже вражений міцністю цієї техніки, тому що я не розчитував, що вона зможе витримати тур, і вона нас всіх спасла просто. Це війна, це це буде старт, мабуть, для воплощення своїх мрій для втілення їх в життя.